Із козою до чиновника на Вінниччині селяни привели рогату худобу в кабінет до керівника управління Держпраці. Кажуть, після того, як держслужбовець отримав ділянку на їхньому пасовищі, їм ніде випасати свійських тварин. Селяни незадоволені, що двадцять чотири гектари приватизували без їхнього відома. Зокрема, як кажуть, десять гектарів належить чиновнику та його родині. Люди попросили керівника управління передати свою землю односельцям, що воювали на Сході. Після акції козу повели назад у село.
Більше сорока років воно було пасовищем. І виходить, в даний момент людям немає де пасти худоби. Так що не дивуйтеся, що козу привели, козі нема де пастися теж.
Взагалі в нас є таке прохання, щоб ви добровільно відмовились від цієї ділянки.
Отримавши ту землю, я ще додатково хотів, кожна людина хоче займатися додатково чимось, бізнесом якимось іншим. Я думав собі своє.
Да ну, это будет вообще весело.